Старий Олександрівськ добряче ховається за новобудовами сучасного Запоріжжя. Архітектурні згадки про ті далекі часи, коли місто ще тільки розвивалося, недосвідчене око навряд чи помітить. тисяча сімсот сімдесятого року на місці сучасного Запоріжжя була закладена Олександрівська фортеця. Завершення її будівництва через п'ять років співпало зі знищенням останньої Запорозької січі. У тисяча вісімсот сімдесят третьому році завдяки проведенню залізниці місто перетворилося на важливий транспортний вузол. Тоді ж почали діяти банки, що проводили фінансові операції не лише по Російській імперії, а й з зарубіжними партнерами – бібліотеки, кінотеатри, ілюзіони, театри, училища та школи. Взагалі, у багатьох спорудах старого міста й сьогодні, неначе у тих колишніх дохідних будинках, діють офіси та фірми, що приносять добуток своїм новим власникам. Так само і з колишньою клінікою Бера, де у наші дні розташований пологовий будинок номер один. У центрі старого Олександрівська відтворений не так давно Покровський собор. Багатолюдна була і Троїцька вулиця, зараз Чекістів. Її окрасою стала триповерхова будівля земської управи, побудованої в стилі модерн. Фасад прикрашений ліпниною, напівколонами іонічного ордера, а дах великим куполом. Зараз тут краєзнавчий музей. Наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя в Олександрівську проживало більше шістдесяти трьох тисяч осіб, налічувалося сім площ, дев'яносто п'ять вулиць, вісім з половиною тисяч житлових будинків. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році провели водопровід, а у тисяча дев'ятсот десятому була побудована електростанція. двадцять третього березня тисяча дев'ятсот двадцять першого року Олександрівська губернія стала називатися Запорізькою. Згодом перейменували і губернське місто Олександрівськ на Запоріжжя.